першого червня дві тисячі одинадцятого року в Кузнецовську було проведено ряд заходів до Міжнародного дня захисту дітей та Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища. Діток привітав міський голова Сергій Іванович Анощенко. Він нагадав дорослим, що дитинство юних громадян потрібно берегти не лише в цей день. Активно розважали веселими іграми та конкурсами дітвору працівники Палацу культури. Також пройшли змагання з бігу на роликових ковзанах. Бажаючих виявилось так багато, що потрібно було робити декілька забігів – треті, четверті класи, п'яті, шості, сьомі, восьмі та дев'яті класи. На жаль, без падінь не обійшлось, та впродовж усієї святкової програми чергувала машина швидкої допомоги, і всі подряпини та забиття було оглянуто кваліфікованим медичним працівником. Як повідомила нам медпрацівниця, серйозних травм немає, лише подряпини. Крім медичних працівників, за порядком дивились і працівники ДАІ. Кращих визначено не лише серед ролерів, а й серед юних художників. Організатори подарували дітям справжню радість, дозволивши розмалювати всіма кольорами веселки Майдан Незалежності. А от опівдні наше місто вітали переможці міського етапу фестивалю конкурсу «Ми талановиті». У гала-концерті взяли участь кращі таланти нашого міста. За сприяння відділу у справах сім'ї та молоді переможці були нагороджені грамотами та солодкими призами. Особисто талановиту молодь привітав начальник відділу у справах сім'ї та молоді Ярослав Васильович Кузло. Крім того, у приміщенні Палацу культури відбулася традиційна конкурсна програма «Дівчинка-перлинка». П'ять юних конкурсанток взяли участь цьогоріч: Івана Левкова, Наталія Гузовата, Дарина Лук'янова, Анна Алієва та Даринка Комаринська. Дівчатка змагалися в чотирьох конкурсах: «Візитка», «Маленька інтелектуалка», «Талант в кожному з нас», «Ми їдемо на бал». Конкурсанток оцінювала компетентне журі. За підсумками чотирьох конкурсів журі обрало переможців у кожній номінації. Міс Посмішка Наталія Гузовата, Міс Артистизм Анна Алієва, Міс глядацьких симпатій Іванна Левкова, віце-міс Даринка Комаринська і маленькою міс Кузнецовська стала Дарина Лук'янова. І на завершення усього святкового дня кузнецовці заспівали караоке на Майдані. Гра відбулася в три етапи. Перший тур співають всі, другий – пісня на вибір і третій – фінал. Ось так Кузнецовськ відсвяткував День захисту дітей. Вітаємо ще раз усіх і великих, і малих з цим святом. Даруйте малечі дитинство.